Друзі, коротка історія одного затопленого паркету. Значить, рішив власник затоплений паркет зекономити і взяв на переукладку роботягу, який все вміє. Він як-небудь, цей роботяга, переклав той паркет. Ось він весь кострубатий. Ми приїхали, поциклювали, власник заплатив нам. Сказав, що вся решта він зашпаклює сам і покриє лаком сам. Дзвонить через день цей власник і каже: хлопці, я вам ще раз заплачу сполна, тільки приїдьте і виручайте. Зніміть мені цю шпакльовку, що він там понароблював, бо все в пилюці, він зняти свою шпакльовку не може, бо немає інструмента спеціалізованого. Ось така шпакльовка, отак він наляпав це все, ми приїхали. Це все, звісно, ми зняли, полакували йому. Власник залишився задоволений. Але власник заплатив тричі. Тричі. Тому не економте, друзі. Я завжди кажу, не економте на тому, на чому не варто.